Львівські силачі організували благодійний турнір, де вони мали нагоду продемонструвати свою міць, а також зібрати кошти на автівки для ЗСУ. Офіційно розпочали змагання з державного гімну.
Кожен день я розумію, що йдуть величезні втрати на фронті. Кожен день гинуть люди, гинуть наші хлопці. І зараз вкрай важливо, щоб свідомі українці тримали руку на пульсі, не здавалися. Мені здається, якщо буде добре працювати тил, відповідно буде добре працювати фронт. Тому ми тут в тилу маємо робити все, аби навіть на матеріальному рівні, на такому побутовому, забезпечувати наш фронт, щоб він добре міг працювати.
Зараз ми збираємо гроші на допомогу ЗСУ, на джип, на дрони. Ну, зібралися всі, щоб якось підтримати, щось зробити, щоб ми скорше виграли, перемогли, переламали ту москальню. Ну і тут спортсмени, всі, хто що може, то і вносить в перемогу всі свої сили, що має. Тут поприїжджали хлопці, всі, половина з фронту, половина все. Зібралися і вирішили згуртуватися, знати то всі ж наші недоліки, що нам не вистачає, і зламати хребет тій москальні.
Спортсмени ж, які взяли участь у цьому змаганні, розповідають, що вже давно чекали на щось подібне, бо зараз дуже мало часу приділяють заняттям. А цей турнір – це можливість і м'язи розім'яти і допомогти нашим військовослужбовцям.
Ці змагання в підтримку наших хлопців, які воюють на сході. Тому ми зібралися і поїхали для того, щоб підтримати місцевих спортсменів, хлопців з фронту. Ми також працівники поліції, які завжди знаходимося на фронті. Ми з підрозділу особового призначення «Святослав». Я являюсь командиром. Взагалі ці змагання для нас, в цьому чудовому місці вперше. Тому ми з радістю зібралися і поїхали сюди.
Це перше змагання після нашої ротації, в яких ми зараз приймаємо участь. В цьому чудовому місці ми також перший раз. І без особої підготовки вийшов такий чудовий результат. Всі суперники дуже гарно підготовлені і дуже цікаво побувати знову в такій чудовій компанії.
Також на цьому заході провели і аукціон картин, а кошти з реалізації цих лотів передадуть на закупівлю автівок військовим.
У нас є монобанк посилання на копілку, гроші йдуть прямо до хлопців, ми ніяких коштів не збираємо, все йде зразу в руки хлопцям, і відповідно, коли вони закуплять транспорт, то ми їм завеземо його напередок, не знаю, куди вони попросять.
В такий час, коли ми живемо, змагання майже не проводяться, і багато спортсменів не мають можливість виїхати за кордон, представити Україну на міжнародному рівні, тому що важко відібратися туди, в принципі, ну, по суті, неможливо зараз. І Ну, особисто я розумію, тому що виступати хочеться, тренуватися хочеться, і представити свою країну теж хочеться. І тут є благодійна мета, тому що збираються гроші на допомогу для війська, що зараз є, напевно, питання номер один в такий час, в час війни. Тому я вважаю, що це дуже круто.
Загалом участь у цьому благодійному турнірі взяли 30 спортсменів. Давид Берішвілі, Валерія Дудник, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.